Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді цікава новинка – підлітковий квадроцикл Forte Shark два. Цей стильний позашляховик розрахований на дітей від шести до шістнадцяти років. Хоча повнорозмірне сидіння та рама, що витримує навантаження в сто дев'яносто кілограмів, дозволяє з комфортом розміститися на квадрику навіть дорослому райдеру або двом підліткам. Особливу увагу компанія Forte приділила дизайну дитячої акули. Модель отримала агресивний передок зі світлодіодним обрамленням фар, який надає їй більш хижого вигляду. Сам кузов зроблений з еластичного А Б С пластику. Матеріал ідеально підходить для позашляхової техніки, оскільки після удару або натискання без проблем відновлює початкову форму. До речі, стоп-сигнал та передні фари Forte Shark світлодіодні. І це шикарний варіант для бездоріжжя. Яскрава лінзована оптика робить підлітковий квадроцикл помітним здалеку і при цьому добре переносить усі принади бездоріжжя, як от вібрація або удари. А спеціально для любителів поганяти вночі виробник доукомплектував модель потужним прожектором. Фари працюють у трьох режимах: дальнє ближнє світло, режим блимання. Давайте швидко пробіжимося по решті комплектації квадроцикла. Вона включає електронну приладову панель, дзеркала заднього виду, захист для рук, підігрів ручок, сигналізацію з дистанційним запуском двигуна, електростартер, розетку, два міцні багажники з пластиковими накладками, стоянкове гальмо, бампер. А для безпеки юного райдера в моделі є чека екстреної зупинки, яка миттєво глушить мотор при падінні. Також пульт дистанційного керування дозволяє завести або заглушити двигун на відстані до ста метрів. Керувати квадроциклом досить просто. Юному райдеру потрібно лише зручно сісти, повернути ключ у замку запалювання, натиснути на електростартер, вибрати режим їзди, натиснути на курок газу. Зверніть увагу, трансмісія у квадроциклі автоматична та має три положення: рух вперед і назад, а також нейтраль. Біля важеля газу у Forte Shark є спеціальний обмежувач, закрутивши який можна регулювати хід курка і, відповідно, максимальну швидкість квадроцикла. Це допоможе убезпечити дитину на етапі навчання. Практично всі елементи керування знаходяться на лівій ручці Шарка. Тут розміщено електростартер, аварійне відключення двигуна, керування фарами та поворотниками, регулятор підігріву ручок, звуковий сигнал і переднє гальмо. Також у квадроциклі Shark є стоянкове гальмо. Воно надійно фіксує колеса, що спрощує транспортування мотовсюдихода та дозволяє ставити техніку навіть під нахилом у п'ятнадцять-двадцять градусів. Тепер перейдемо до двигуна. Тут стоїть чотиритактний сто двадцятип'ятикубовий мотор з повітряним охолодженням і вісьма кінськими силами. Але цікаво те, що це японський двигун, який використовується навіть у байках Honda, Yamaha і Suzuki. Він був розроблений ще у вісімдесятих роках і на ділі довів свою надійність, практичність і економічність. На сто кілометрів Forte Shark витрачає три з половиною літри бензину. З обслуговуванням або ремонтом мотора також не виникає проблем, адже знайти необхідні запчастини можна практично в будь-якому спеціалізованому магазині. У плані потужності двигун теж на висоті. Цих восьми конячок достатньо, щоб підлітковий квадроцикл розганявся до шістдесяти кілометрів на годину на рівній трасі і до сорока кілометрів на годину на пересіченій місцевості. А щоб оцінити потужність позашляховика, уявіть гірку з нахилом у тридцять градусів. Така перешкода не викличе у Forte Shark абсолютно ніяких труднощів. Єдиний недолік мотора – підвищені вібрації. Але виробник легко вирішив цю проблему, встановивши двигун на підрамник з сайлент-блоками. Вони не тільки гасять усі вібрації двигуна, але й роблять їзду більш комфортною та безпечною. До речі, про комфорт. Дитячий квадроцикл Forte досить м'який і приємний в експлуатації завдяки вдосконаленій підвісці. Спереду позашляховика стоїть регульована незалежна двоважільна система, яку можна прошприцювати. Саме вона забезпечує квадрику плавний хід і постійне зчеплення з поверхнею навіть на складних трасах. До речі, ми рекомендуємо шприцювати підвіску через кожні п'ятсот кілометрів, щоб уникнути пересихання мастила і надмірного зносу вузлів.
Також спереду стоять гідравлічні дискові гальма. Вони досить ефективні на високих швидкостях, оскільки миттєво хапають колеса техніки, тим самим скорочуючи гальмівний шлях на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ззаду дитячого мотовсюдихода стоїть маятникова підвіска з подовженим гідравлічним моноамортизатором. Жорсткість амортизатора можна регулювати в залежності від потреб райдера. Заднє гальмо також дискове. Крутний момент від двигуна передається на задню вісь за допомогою ланцюга. Сам ланцюг захищений щитком. Для кращої прохідності на Forte Shark два поставили широкі восьмидюймові колеса. Вони добре гасять удари, підвищують стійкість техніки на бездоріжжі і збільшують кліренс до ста тридцяти міліметрів. А щоб виключити ризик самовільного розбортування коліс, на них були встановлені стильні бедлоки. Квадроцикл досить компактний. Його довжина становить тисячу п'ятсот міліметрів, ширина дев'ятсот сімдесят міліметрів, а висота дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Суха вага позашляховика всього вісімдесят кілограмів. Завдяки цьому техніку легко транспортувати та можна зберігати в невеликому гаражі або господарському приміщенні. Замовляйте дитячий квадроцикл Forte Shark два за посиланням в описі.